Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і ми сьогодні не підемо знову <laughs> по супермаркетам. Чому? Тому що в супермаркетах я в жодному супермаркеті або спеціалізованих рибних магазинах я такого не знайшла. Про що піде мова? Це ікра коропа. Продається ікра мінтая, але все одно це трошки не те. Тому, якщо у вас буде можливість десь купити або зловити рибку, і у вас буде ікра коропа, то сьогоднішнє відео для вас. Звісно, ікру можна посмажити, можна, я не знаю, стушкувати, будь-що зробити в клярі, обжарити, але все одно просто засолити, але все одно це не те. Цей рецепт уже є в одному з моїх каналів «Зефірний світ». Я закинула дуже багато відгуків, але я там словесно трошки помилилася. Такий сумбур був, я потім уже і на прев'ю поставила попередження. І хочу записати, щоб ви знали про цей рецепт саме в цьому каналі. Чому? Тому що, ну, це шедевр, який, я впевнена, всі, хто спробує його зробити, ви будете в шоці, як це смачно, як можна заготувати цю ікру. Це буде намазка така із ікри, яку ми завжди купуємо. В магазинах є там різна зі смаками, да? Але це з натурального коропа, натуральне, дуже швидко робиться, дуже швидко готується, нічого такого екстра важливого. Тому менше болтавні, починаємо робити. Що нам потрібно для рецепту, я вам розповім по грамовкам. Нам потрібно на 800 грамів ікри, 200 грамів вершкового масла. Далі розповім. Але ікру нам потрібно звільнити від плівок. І ми ж були на рибалці, якщо хто слідкує про моє життя в Україні, і ми зловили карапчука, і там була ікра. І я її трошки приморозила, бо в мене не було геть часу. Ось, бачите, які плівки тут. Нам потрібно звільнити нашу ікру від цих плівок. Самий класний метод, уже скільки я, ну, так як ми рибаки, то це тертушка мілка. І ось таким чином я можна, якщо нема плівочок таких дуже занадто великих, то тоді можна на крупній такій терці. І ось таким чином ми проходимось по тертушці кожним шматочком нашої ікри. І так вивільняємо всю нашу ікорку від оцих плівок. Оці плівки ми потім викидаємо. Ось бачите, які вони? Ось ці плівки, вони нам, ну, геть не потрібні. Нам потрібна просто ікра. Я перетерла 400 грамів ікри і тепер на водяній бані я розтоплюю 100 грамів вершкового масла. Звісно, ви можете, якщо у вас 800 грамів ікри, тоді розтоплюєте 200 грамів вершкового масла, ну і так по рецепту. Розтоплюємо ми на водяній бані, не в кастрюльці, а на водяній бані. Акцентую увагу, тому що просто в кастрюльці розтопити масло і додати ікру, перемішати, ні, це буде не те. Акцентую дуже важливу річ, від якої буде залежати весь смак і текстура нашої ікри, нашої намазки. Тому чекаємо, поки розтопиться наше масло. Наше масло розтопилось, і тепер додаємо сюди нашу ікру. І тепер, постійно помішуючи, нам потрібно довести її до повністю помаранчевого кольору, щоб кожна ікринка проварилась і була готова, щоб у нас жодної ікринки не було сирої. Наша ікра майже готова, але ось бачите, якщо є ще такі коричневаті ікринки, то тоді ще потрібно почекати і проварити, щоб воно у вас не закисло, не скисло, не спортилось, тому його потрібно гарненько проварити. Це ось щось має... Ай! Кип'яток. Щось, якась штучка потрапила. Убираємо. Так, в цей момент ми вже можемо потрошечку присолювати. Сіль у нас за смаком, ви орієнтуйтесь самі. Підготуємо баночки. Зараз я візьму баночки і дивіться, цей Цю ікру можна зберігати в холодильнику дуже-дуже довго. У мене навіть рік стояла ще там про запас, стояла навіть на моє день народження. Ну, майже рік пройшов, і все було прекрасно, все було чудово. Тому присалюємо за смаком. Трошечки я підсолила, ікра наша готова. Все, ось так вона повинна виглядати. Вимикаємо плиту, знімаємо з водяної бані. Опа! Зараз, а то вам тут буде. Тепер досалюємо, як вам до смаку. І сюди ми заливаємо 50 на 400 грамів ікри, 100 грам вершкового масла і де 50 грамів олії. І все це ми перемішуємо. Все, гарненько перемішали і тепер коштуємо на сіль. Клас, ще буквально трошечки. Сіль це по вашому смаку, як ви любите, сильно солене або слабо солене. Це вже ви дивіться самі. Все, і в такому вигляді розливаємо по баночкам. Ну що, зробила я ікру. З моєї кількості з 400 грамів вийшло ось такі дві маленькі баночки по 200 грамів. І плюс ще спробувати скуштувати. Дивіться, як вона виглядає. Ось таким чином. І беремо батон і намазуємо на хліб. І це нереально смачно. Ну, якщо ви купували в магазині оту є намазку із тріски, це щось нагадує те ж саме фактично. Тільки ви зробили своїми руками, і це натуральніше і смачніше, звісно. Приємного!